Багато людей говорять про те, що вони часто переживають тривожність. Я хотів би записати таке відео і запропонувати декілька різних шляхів, як можна долати тривожність. В принципі, зараз у нас війна, тривога дуже часто. То складно не тривожитись, коли є тривога, але іноді можна мати мир, спокій в серці, навіть якщо є найбільші тривоги. Один, якби, можна сказати, з перших способів, це такий, можна сказати, духовно-релігійний. Можна собі роздумати над Святим Письмом або просто зануритись в себе і подивитися, і подумати, а що, наприклад, не знаю, яка думка приходить, коли я там читаю якийсь один уривок чи інший, що може до мене сказати це в цій чи іншій ситуації. Наприклад, в трьох синоптичних Євангеліях є такий уривок, де говориться про те, як були апостоли з Ісусом на човні, і в якийсь певний момент Ісус собі тихо спав, а почалася буря, можна сказати, як тривога, та всі апостоли були на стрьомі, на кіпіші, що робити, що робити, човен перекидається, заливає водою. А Ісус собі там десь на трюмі корабля собі спить, нічого не робить, нічого не думає. І вони вже тоді не витерпіли, вони вже такі всі перелякані, перестрашені. А підійшли до Ісуса, і йому кажуть, його розбудили. Напевно, що довго будили, він, напевно, міцно спав, був втомлений, коли він цілу ніч десь молився на горі і цілий день служив десь людям. Але його таки розбудили в тому човні. І йому кажуть: наставниче, наставниче, чи тобі байдуже взагалі, що ми тут гинемо? Ну, Ісусу, звичайно, що не байдуже, він став, погрозив бурям, погрозив вітру, і все враз ущухло, утихло. І потім що він сказав до них? А де ваша віра? Чого ви засумнівались? Ви, що була якась буря? Та просто якісь звичайні там тривоги, чи які можна легко здолати, чи легко можна про них забути. От. Ну і це там трошки відрізняється текст в різних синоптичних Євангеліях. Недавно на Галилеї читали уривок саме по Луки. Але це цікаво, тому що можна так само собі подумати, до будь-якої ситуації. Чи в іншому місці, там, де є таке, що також були апостоли, потім якась примара їм з'являється, йде посеред них вночі до їхнього човна, вони вже забоялися, що якийсь Путін іде, чи хтось інший по воді. А Ісус каже: це я, не лякайтеся, не бійтеся. І тоді Петро, як найсміливіший з усіх його апостолів, говорить: якщо це ти, повели мені по воді піти до тебе. І Ісус каже: хочеш йди, я що сам буду тільки один по воді ходити. Також можеш походити. Давай вперед. Як то займайся водною аеробікою, водним фітнесом. Пойди собі, походи собі по воді, най пройдеш 3000 кроків по воді. І Петро почав йти, потім щось йшов, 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 дивився на Ісуса. Поки дивився на Ісуса, нормально йшов. Потім він щось в один момент почав дивитися не на Ісуса, а дивився, що там збоку якісь вітри, хвилі, а внизу, типу, такі хвилі високі, такі шторм наближається, якісь цунамі. Він так почав сумніватися, ой, і почав потопати. І що він тоді зробив? Каже: Ісусе, рятуй мене, бо я потопаю. І так само в будь-якій ситуації в нашому житті, тривога чи не тривога, можна застосувати релігійно-духовний підхід. І в будь-якій ситуації можна сказати: Ісусе, я не справляюся з тою чи іншою тривогою. Прийди в моє серце, наповни моє серце, заспокой мене, дай мені, не знаю, мир, радість з певної ситуації. І потім, не знаю, помолитися, помедитувати, пороздумати Словом Божим, взяти якісь різні уривки, почитати, подумати, а що Ісус зробив в цій ситуації, або ж, не знаю, якщо це може до мене говорити в цій ситуації. Хоча, ну, не завжди тривога це є щось негативне. Зазвичай Ісус, як приходить, то приносить мир і радість. Але деколи, якщо ти щось робиш не так, то тривога може означати, що ти десь відійшов від Ісуса і щось ти робиш неправильно. І в такому випадку тривога може означати навпаки, що, ну, задумайся над тим, де ти йдеш, що ти робиш. Може навпаки, щось поміняй, піди в інший бік і зроби щось правильно. Може, щось зміни в своєму житті. Почни бігати там, чи займайся чимось Щоб проходити 3000 кроків, або, я не знаю, почни молитися стандартні молитви, а вони десь можна за 5 хвилин помолитися. І або щось інше. Піди на якусь спільноту, у нас тут так багато спільнот у Львові є. І Галилея, і Благословення, і Живий вогонь. Там я ще до них недавно вже не ходив, не знаю. Але думаю, що мусить бути і там і Агапи, і Тавор, і так далі, або щось інше. Ну, коротше, багато різних способів. І це я поговорив тільки про один спосіб релігійно-духовний. Напевно, запишу ще два окремі способи, де я розкажу про раціонально-логічний спосіб і ще про якийсь такий музично-пісенний спосіб. І може, ще, якщо придумаю, запишу ще одне відео, ще якийсь додатковий четвертий спосіб. Поки що дякую за увагу, я вже прийшов до стадіону.